Податкова за вами стежить. Телеграм-канали цього тижня розтиражували новину про те, що за продаж власних речей на інтернет-майданчиках необхідно сплачувати податок на прибуток. Якщо ж цього не зробити, доведеться мати справу з службовцями. Чи так це насправді? В яких випадках необхідно сплачувати податки? Про це розпитаємо народну депутатку, члена Комітету Верховної Ради з питань фінансової, податкової та митної політики Ольгу Василевську-Смаглюк. Пані Олю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, студія.
Пані Олю, у мережі вже кілька днів обговорюють новину про те, що, мовляв, українцям загрожують штрафи за продаж на марк... маркетплейсах особистих речей. Роз'ясніть, будь ласка, чи так це?
Ці інсинуації, пов'язані з широкомасштабною кампанією по дискредитації дій податкової служби, пов'язані не з тим, щоб донести людям правду, а з тим, щоб не дозволити податковій службі здійснювати свої повноваження. Тому що про продаж індивідуального майна, особистих речей мова не йде. Це не розцінюється як підстава для фінансової адміністративної відповідальності за порушення вимог чинного податкового законодавства. Відтак, у нас є на маркетплейсах ситуація, коли там здійснюється системний продаж однорідних товарів, які не є особистими речима, з метою отримання прибутку. От саме проти таких осіб, які не зареєстровані як суб'єкти господарювання, які не сплачують податки з отриманих коштів, які здійснюють системну діяльність і направлені дії податкової. Лише систематичний продаж одночасно однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької діяльності, але це зовсім не стосується реалізації індивідуального майна громадянами за допомогою будь-яких електронних торгівельних платформ або через соціальні мережі. Увага Державної податкової служби не буде жодним чином спрямована на тих громадян, які продають особисті речі, здійснюють навіть продаж одноразовий чи декількоразовий нового товару. Ніякі бабусі за продаж помідорів або яєць онлайн не будуть звітувати перед податковою. Тобто мова йде лише про тих, хто імпортував або виробив на території України товари, які реалізує. Ці товари мають бути однорідні, продаж має бути систематичним з метою отримання прибутку. Все інше під жодне декларування чи посилену увагу податковою не підпадає.
А скажіть, будь ласка, які інтернет-продажі бачить податкова?
Де Пе Ес в межах наданих законодавством повноважень використовує будь-яку інформацію, яка наявна в інформаційному просторі, або це може бути навіть заява того чи іншого громадянина про те, що він знає, що десь відбувається онлайн-торгівля з метою отримання прибутку, вона системна і в нього не сплачуються податки або не зареєстрований суб'єкт підприємницької діяльності. Водночас мова йде про інформацію, наявну у податкової з розрахункових документів, що зберігаються в системі обліку даних реєстраторів розрахункових операцій, в тому числі інформацію щодо отримувачів грошових переказів за реалізований товар, яка є обов'язковим реквізитом розрахункового документу з першого березня цього року. Я нагадаю, що у нас щомісячно в середньому торгівля через ер ер о, тобто виданих цих фіскальних чеків, у нас на двадцять сім мільярдів гривень. Це в середньому десь близько п'ятнадцять мільйонів чеків. Але ми не виключаємо, що є сірий і чорний ринок, який торгує через маркетплейси, торгує онлайн, торгує системно і не сплачує жодних податків. От саме для того, щоб збільшити кількість офіційних продажів, тобто збільшити кількість цих чеків, і здійснюється посилений моніторинг податкової. Причому про жодні штрафи поки що мова не йде. Податкова без цих заходів навіть за перший квартал цього року перевиконала план на тридцять шість мільярдів, тобто іншими заходами, і це не аван-, не авансові платежі. Мова йде лише про налагодження системної роботи податкової з випрозорювання ринку і заохочення людей сплачувати податки і вести офіційну господарську діяльність.
Пані Олю, а якщо все-таки от людині прийшло повідомлення з податкової про порушення торгівлі або про несплату податків, як тоді довести, що це, приміром, був її старий чайник чи стара куртка, яку вона хотіла продати? У нас буквально тридцять секунд, будь ласка.
Справа в тому, що однотипні продажі суб'єкта господарської діяльності або фізичної особи, які нараховують сотні, а то й тисячі транзакцій, лише тоді можуть викликати запитання податкової. Ніякі старі куртки, чайники, помідори, яйця або все інше, що людина вважає своїми особистими речима, які вона реалізує, не має викликати претензій податкової.
Дякую вам дуже за те, що розставили всі крапки над «і», за ваші відповіді. Дякую, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка, член Комітету Верховної Ради з питань фінансової, податкової та митної політики.